Що робити в цій ситуації українцям? Вам треба шукати зараз заробіток онлайн. За посиланням в шапці профіля. Ми зараз українцям розказуємо. Вам іммігрувати скоро прийдеться, поняли? Вам треба тільки онлайн. За посиланням в шапці профіля розказуємо, як, розповсюджуючи такі українські, європейські новини, можна заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Там, причому ми зарплати за це виплачуємо, і відео є, поняли, як ми виплачуємо.
Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Тобто за посиланням в шапці профіля, це мій аккаунт, там все побачите, переглянете. Це також мій аккаунт, де ви все це бачите. Там про це все порозмовляємо, зрозумієте, як зараз можете рухатися онлайн. В усіх інакших випадках, де б ви не знаходились, збирайте гроші, збирайте хоч якусь їжу, консерви. Заварушка точно буде продовжуватися, спекуляції, провокації точно будуть далі. Убережіть якось ще своє майбутнє, хоча б тим, щоб вам було що їсти, що пити, хоч якийсь запас грошей. Все, друзі, на зв'язку, зустрінемось в наступних відео. Піклуйтесь про своє майбутнє і, на жаль, нічого нема більш фундаментального, ніж гроші. З цим допомагаємо за посиланням в шапці профіля. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються.